Рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Сьогодні нарешті я запишу нове відео. Спека неймовірна, нічого в день робити взагалі неохота. Тому вирішив зараз ввечері показати, як тут обстоять у нас справи, що ми тут маємо і наслідки від спеки. Та ще сюди додам відео, як ми збирали картоплю. Тому залишайтеся з нами. Погнали! Так, ось до картопля, яку ми саджали в нашому гарденскейпсі. Уже ми <clears throat> грядку або півтори викопали, тому що горить, горить геть. От. Хоча і заливаємо, поливаємо картоплю добре, ну все ж таки це не рятує. Спека неймовірна, вдень в тіні до 40 градусів, тому отакий у нас результат. Картошки з півтора грядки викопали десь близько двох відер. Ну, і ще є. Все яблуня подобається, але ж багато осипалось. А так, файні, гарні яблуки. Воно які крупненькі, красненькі. Це ми поливаємо зараз малиник і картоплю. Оце яблуня у нас тут ще, якщо не помиляюсь, білий налив. Ми оці, що попадали яблуки, збираємо, які ціленькі їмо, а то, що вже поганенькі, ріжемо та й куркам даємо. Порадував в цьому році абрикос. Абрикос дав гарні плоди. Тобто я вже взагалі майже років 5 не їв абрикосу, бо раніше була дача, там його він був, а якийсь період він пропав, не було плодів. То в цьому році отут цей абрикос нав'язався, та трохи поїли, як то кажуть, відвели душу. Так, кабачки я вже від буряну не прориваю, так як спека неймовірна, полив не спасає, то щоб менше горіли кущі кабачків, ми залишили бур'ян. Отак от. На маленький він уже трошечки.
Підварився. От. Це наші кабачки звичайних насінь. Воно гніє. Чи щось не вистачає, чи ще щось. Так. Воно кабачечок який гарний. Треба зірвати. Та зараз я зірву. Так. Ой. Цибуля, яку я тут саджав, згоріла геть. Воно одне волосся сухе залишилось. Щось і тут не підійшло. Так, ідемо далі. Тут наші огірки. Тут наші огірки повісили, накинули затіняючу сітку, бо вдень горить. Накинули, хоч трошки почали відходити огірки. Пішли нові зав'язі. Зараз поливаємо їх щодня. На ніч добре заливаємо і маємо урожай. Отак от виглядають наші огірки. Так спасаємо ми їх від вологи. Ой, тьфу, від засухи. Заливаємо кожен день на ніч і отаку затіняючу сітку. Натягнули і добре. Ось наш перець салатний. Покопали розсаду, садили покупну розсаду. Ну, знову ж таки, так як спека, сонечко пригріває, то перець стоїть, стоїть та не визріває. Гадаю, в цьому році багато людей страждають від цієї неминучої спеки. Все томати наші.
Томати також поливаємо на ніч. Бажано поливати два рази на день, зранку і на ніч. Ну, ми поливаємо тільки на ніч. Під куч, щоб на листя не попадало. О. Листя усьо горять, чи це фітофтора, чи горять. От. Також я бачив десь тут, коли знімав і сіру гниль хворобу. Раз обробили помидори від сірої гнилі, обробили цим кальцієвою селітрою. Ну, треба ще раз буде обробляти. Ось на сонці як пекуться помидори. Ось все, припік. Сонечко припікло бачечок. Грунт трішечки тут виснажений. Добрива мало внесли, тому і сіра гниль є. Але з цим боремось. Так, де я бачив тут? А ось тут. Отак виглядає сіра гниль. Знизу отаке сіре п'ятно. Ці помидори ми викидаємо. До речі, по огірку вже 10 літрів закрили огірка. Звісно, і закриваємо огірки, і так, їмо в салатик, вже хоч на чомусь економія. Ждемо ще наші томати, бо щось томати в ціні стоять, не хочуть падати. То зараз накладно, і щоб скупитись навіть на салат поїсти. Хоча вже середина літка, а овочі ще дорогі. Тут так посадили трішки кукурудзи. Оце так. Так, для себе. Все в бур'яні, кажу ж, не вбираємо, щоб бур'ян трішечки здержував вологу. Йдемо до кабачків, які ростуть на нашій ділянці вже. Та ж сама історія. Хоч і заливаємо кабачки, деякі нормальні, деякі воно гніють, як ми бачимо. Або висихають, або гніють. Не зовсім мені зрозуміло. Так.
Ось все, прячеться. Сховався такий нічогенький кабачечок. З такою спекою, з відключенням. Тобто у нас скважина. Но світла так, як то є, то немає. Звісно, у нас є деякі проблеми з поливом. Іноді сидиш без світла, дали світло, а ще жарко. Сонечко зайшло, думаємо, підемо зараз пополиваємо. Поки туди-сюди настроїлись, і вже раз і світло вимкнули. І, звісно, нічого не полили. Так, іду на малинник. Так, ну що тут, та ж сама історія, все в буряні, щоб волога побільше утримувалась. Воно у нас полив таке от такого роду. Насос не дуже у нас міцний, мощний. Там 300 ваттів, то хватає на одну улитку. От. До капельного поливу я ще не дійшов. Тобто ми малини поїли в цьому році. Не скажу, що достатньо, але поїли. Так, знімав відео, як я збираю малину, показати, які там гронки висять, які файні гронки, де на одній гільці по 5-6 крупних великих малинок, ягід малинок. Но телефон перегрівся, виплило сповіщення, що телефон перегрівся, треба його вимкнути, щоб не призвело до замикання. І вже молоді рослини малини вже починають давати нові зав'язі. Тому зараз ми ретельно за цим дивимось, щоб не пропустити, не проморгати новий врожай. Все, нові зав'язі. Ось так. Ну що ж, друзі, отак готуємо ввечері гренки, бо в кухні неможливо, дуже спекотно. Щас стемніло, та трішечки градус впав, то вирішили пожарити отакі греночки на яєчки. Бо днем взагалі нічого робити неможливо. А зараз у нічний час потрішечки можна щось. І то в кухні ні, нереально, бо в кухні дуже спекотно. Це такий у нас процес. Жаримо гренки. А Зараз повечеряємо та будемо вже відпочивати. Давайте подивимося. Ой. Так, ось тут, які гарнесенькі. Ну що ж, друзі, отакий коротенький обзор мого городу. А тепер давайте подивимося, як ми викапували картоплю та що ми з цього взяли. Погнали! Дуже спекотні дні. Градуси сонячні зашкалюють. Все горить, воно картопля горить. Тому зараз вирішили трішки картоплі копнуть, та що вже підсохла. Та подивимось, що у нас тут є. Поїхали. В тіні 40 градусів, це ж неможливо. Де нічого робити. Аж під вечір вже щось трошки можна попрацювати. Така собі мало її. Так. Тут трохи щось є. Та тут кущ одне бадилля, тому багато очікувати не варто. Як я... О! Хоча це стара. Це стару ще можна приготувати. Що там внизу щось, блядь, якісь камні, блядь. Поїхали далі. Фух.
Так. Що тут ще може є, що? Нічого вже і немає. А, в картоплі спека, мабуть, на це грає. Ох ти, зараза, же. Картоплю воно. Там, де я бачу побільше ботви. Там, де побільше ботви, там побільше картопля, де одна бадиля, одна ботва, то картоплі геть і немає. Пустив зараз там. Це ж грядку може викопаємо зараз. Ну, ми вже копали. Все на днях. Десь 5 кілограм викопали молоденької. Вона така. Отак. І заливаємо добренько так. Макаємо воду, щоб вона заливалась добре. Але ж, бачите, сонце. Ух ти! Скло. Буду прибирати.
Так, що тут у нас з куста? Все непогано, бо бадиля багато і картоплі багато. Це як я вже зрозумів. Грибак. Сіра волога ще запалив. О, ого. Ага. Файно. Може ще щось. Все наче. В наступному році планую одну частину засадити на молоду картоплю, щоб з середини весни вже починати їсти, викапувати, їсти. А другу частину вже, щоб на зберігання на зиму. Так, ось у нас. А це стара. Що бадилля такі великі, щось. О! Не росте. Так, ось два. Раз. Два. Ого. Три. Чотири. Така непоганенька. Бачите, чим більше бадилля, тим краще воно. Ось так.
Ну що ж, як ми бачимо, з 10 кущів майже ведро картоплі. І розмір є, ну, різна, і велика, і середня. Ну, в цілому нам сподобався результат. Ну, це тільки початок. Це ми тільки викапуємо те, що сохне. Ну, це тільки початок, ми викапуємо ту, що сохне. Тому далі ми будемо копати вже картоплю, та, що залишилось. Ну, це вже в другий час. І навіть я не знаю, будемо дивитися по кущам. Якщо почнуть сохнути, падати, то будемо їх викапувати та покажемо повний процес збору картоплі. Отаке відео у нас сьогодні вийшло. Показали наш город, показали, як ми трошки викопали картоплі. Далі ми ще будемо викапувати картоплю. Звичайно, це все знімемо, покажемо, що ми взагалі викопали, скільки посадили, скільки викопали і якої якості саме буде картопля. Тому, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових частин. До зустрічі, нехай щастить!